Багато хто з вас, я думаю, чув про людей, які самотньо живуть у своїх квартирах і стаскують із сміттєзвалищ різне сміття, перетворюючи своє житло на справжнє сміттєзвалище. Наукою давно доведено, що такі люди, вони переважно літнього віку, мають психічне захворювання, але мало хто з нас задумувався, що, можливо, їхня поведінка має містичну природу, і хтось або щось із середини наказує їм робити такі речі. Ви на каналі «Страшно цікаво», і сьогодні ми читаємо з вами твір, який став першим призером конкурсу етнофентезі «Міти українських душ». Влаштовуйтесь зручніше, надягайте навушники і давайте слухати.
Музей. Автор історії Дем'ян Сойка. Гадаєш, він мертвий? Аліна виглядала перелякано. Я лише знизав плечима. Не знаю, Ал. Скільки там, 2 тижні минуло від моменту, як онука чула його востаннє. Скоріш за все, мертвий. Ти, мабуть, уже звик до такого. Звісно, що звик. Смерть – це не найгірше, з чим можна стикнутися на цій роботі. Так і не відповівши, я постукав у двері. Прислухався. У квартирі було тихо. Алло, сходи розпитай сусідів, коли вони востаннє бачили старого. Дівчина розпочала тарабанити у сусідні двері. Надто гучно і нетактовно. Спіймав себе на думці, що навіть таку примітивну річ я б робив геть по-іншому. Ще раз безрезультатно постукавши, натиснув на клямку. Двері виявилися прочиненими. Правила, звісно, забороняли соціальним службам заходити у приміщення без супроводу поліції. Втім, про їхнє існування у цьому будинку знав лише я. Тож перепоною вони були вкрай умовною. Я був уже готовий проникнути всередину, однак двері прочинилися лише на сантиметр. Так, наче зі зворотньої сторони хтось на них наліг. З отвору просочився відразливий запах, щось середнє між котячою сечею і гнилою цибулею. Прикривши носа рукавом худі, я промовив. «Пане Горденюк, я представник соціальної служби. Нам телефонувала ваша дочка. Вона переживає. Попросила, щоб ми перевірили, чи з вами усе гаразд. Дозвольте нам увійти». Відповіді не було. Я ще раз наліг на двері. Щось на зворотній стороні поворухнулося та упало. Прожогом заскочивши усередину, я очікував побачити на підлозі господаря квартири. Утім, не побачив навіть підлоги.
Прочинивши двері, я порушив цілісність монументальної колони, зробленої з газет. Густим шаром усі ці пожовклі шматки уже неактуальних історій та проіржавілих анекдотів розповзлися по вузькому коридору, досі шурхотячи десь за поворотом. «Хіба не можна вдиратися у чужі оселі?» – пролунало за спиною. Зацікавлена голова Аліни допитливо визирала з-за порогу. На диво дівчина не морщилася від смороду. Здається, по закінченню випробувального періоду на неї чекало перспективне майбутнє у нашій сфері. Послухай, іноді варто нехтувати правилами. Нам варто переконатися, чи чоловік живий, якщо такий шанс уже випав. З цими словами я рушив по коридору вперед, високо підіймаючи ноги, щоб не загрузнути у баговинні з макулатури. Повернувши ліворуч, я опинився на кухні. Вона зустріла мене майже урочистою тишею, порушеною лише ледь чутним потріскуванням поліетиленових пакетів під ногами. Стіл сховався під фасадом з банок. Деякі з них пустували, проте більша частина містила у собі рідини, настільки старі, що усі вони були одного кольору, темно-сірі. Крізь заклеєне вікно пробивалося лише кілька променів, проте всі вони губилися у цьому карколомному лабіринті зі скляних вигинів та округлостей. Увесь цей монумент нагадував надмірно втомлений маяк, доглядачі котрого вирішили більше не підтримувати світло. Поверх конструкції росло нове життя. Закутана у пухнастий кожух, цвіль була настільки велика, що якщо завмерти, здавалося, можна побачити, як вона дихає. Цей пухирчастий різнобарвний килим був не менш одіозним, ніж кричуще вбрання сучасних попдів. Його явно можна продавати втридорога, особливо зважаючи на здатність до самореплікації. Холодильник був відкритий. Його, здається, нудило, адже просто з рота стирчала явно перетравлена купа з невідь чого. Підійти та оглянути цей експонат, однак, неможливо. Зі стелі стирчали численні сталактити з липких стрічок, рясно обвішані мошкарою та іншими, допоки невідомими науці видами комах. З підлоги ж, відповідно, випиналися рукотворні сталагміти з кольорового пластику. Автор цих композицій був справжнім митцем, адже кожна пірамідка мала власне забарвлення. Найближче до мене був монумент із зелених пластикових пляшок, одразу поруч із жовтих. Трохи далі можна побачити червоний, синій та фіолетовий сталагміти. Я дуже сумнівався, що господар квартири знаходився у цій кімнаті, адже усю цю експозицію поверх дбайливо покрили кількома шарами целофану з найдрібнішого павутиння у цілому місті. Повернувшись у коридор, я намацав вмикач світла. Клацання змін не спричинило. Поворот праворуч і надалі ховався у темряві. Зітхнувши, я увімкнув ліхтарик на телефоні.
На мить озирнувся. Голова Аліни усе ще стирчала з-за входу, проте всередину стажерка зайти так і не наважилась. Може, це й на краще. Бачити на власні очі та знати про існування чогось – усе ж дуже різні речі. Очікуючи найгіршого, повернув праворуч. Стелі у кімнаті були височенними. Увесь цей простір нагромадився колосальною кількістю абсолютно непов'язаних речей. Утім, я не міг сказати, що тут панує хаос. Увесь цей гармидер, здавалося, містив у собі певний порядок, який можливий лише тут, усередині цієї галереї мотлуху. Коли світло ліхтаря вперше освітило кімнату, щось на її іншому кінці ворухнулося і зникло. Так наче злякалося непроханого гостя. Таргани? Миші? Щось набагато більше? Уздовж лівої стіни, скільки сягало світло ліхтарика, лежали купами побутові експонати. Старі заквітчені чайники, чашки, що за відсутності ручок стали стаканами, фрагменти телевізорів та моніторів, клавіатури без клавіш. Усе дбайливо посортоване та складене у власну купку. Понад цим гірським хребтом у стіну було вбито кільканадцять цвяхів, на кожному з котрих висіли пакети з супермаркету. Деякі впізнавалися вкрай легко, як от Сільпо чи АТБ. Проте поруч з ними висіли і справжні вицвілі артефакти, на кшталт барвінку чи фавориту. Всередині пакетів точно щось знаходилося, проте зазирати туди я гидував. Прямо посеред кімнати стояло масивне піаніно, яке, звісно, слугувало лише у якості опори для колони з книг, які сягали аж до стелі і лежали так щільно, що вийняти бодай одну відчувалося непосильним завданням. Зношені часом примірники стали настільки безлико сірими, що й справді нагадували один суцільний мармуровий стовп. По праву сторону на стіну сперся справжнісінький катамаран. Одразу над ним висіла голова оленя. Бідолашна мусила стиснутися, адже розлогі роги впиралися у стелю. Пролізши поміж катамараном та піаніно, я натрапив на звалище одягу. Чомусь вологий та липкий він зліпився у одну суцільну кулю, яка повільно вкривалася чорними плямами. Ліхтарик знову вихопив якийсь рух у кутку кімнати, поруч іще з одними дверима. Прискорившись, я рушив туди, більше не звертаючи уваги на експонати, що виявилися суттєвою помилкою у такому захаращеному мистецькому просторі. Буквально за мить я перечепився та, боляче вдарившись колінами, приземлився на липкий паркет. Навівши ліхтарик на перешкоду, я нарешті познайомився із найоригінальнішим екземпляром усієї колекції – Горденюком Василем Ігоревичем.
Старий лежав сумирно, здавалося, не дихав. Я затамував подих та спробував намацати пульс. «Живий!» – прошепотів я швидше для самого себе. Обережно підхопив тіло старого та рушив до виходу. Тіло дідуся було легким, майже невагомим. Крокуючи до виходу, викрикнув напарниці, що, напевно, й досі стояла біля входу в квартиру. «Викликай швидку!»
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Щойно я виніс старого з квартири, той, наче за командою, відкрив очі. Почав очманіло водити поглядом, наче погано розумів, де знаходиться. Замить він закричав.
Не можна виривати. Я маю бути вдома. Я мушу годувати.
Немов втративши усю енергію, він знову безсилою лялькою осів на моїх руках. Скидалося на те, що, видерши дідугана із його природного ареалу, ми вчинили погано. У лікарні йому щогодини ставало все гірше. Роздратований та розчарований, я відправив Аліну додому, сказавши, що на сьогодні зміна закінчена. Сам же заповнював численні однотипні формуляри, які опісля ніхто не читатиме. Коли до мене підійшов лікар, він здавався спантеличеним, нервово тер собі шию та поправляв окуляри. Щойно я запитально підвів погляд, він почав говорити. «Слухай, я знаю, що це не у вашій компетенції, але старий помирає. Помирає, бо ми не здатні з'ясувати, що з ним. І якщо не з'ясуємо найближчим часом, йому кінець. У мене тут виникла думка, чи не могли б ти повернутись на квартиру старого? Ми вже з'ясували, що він страждає від силогоманії, тож я подумав, може, десь там у квартирі і заховалася причина хвороби? Може, навіть та пліснява в кухні. Звісно, я не можу нічого гарантувати, але було б дуже помічно, якщо б ти усе там зазнимкував та надіслав нам. Це реально дало б нам шанс врятувати життя. Я неохоче погодився, хоч у голові роїлося кільканадцять заперечень. Хороша людина, мабуть. У квартирі пахло незмінно погано. Я, так наче мене знімала прихована камера, показово неохоче вчергове проник усередину. Здавалося, без господаря квартира схудла та знекровіла. Коридори стали вужчі, а стіни блідіші. Очі більше не чіплялися за увесь той непотріб, який помічали раніше. Справжні зміни я вперше помітив на кухні. Здавалося, що уся та дбайливо виплекана структура з відходів була змішана в одну купу локальним ураганом і осіла на землю клубками павутиння, які злегка нагадували цукрову вату, друзками скла та шаром нечистот, настільки древніми, що навіть археологу було б важко зрозуміти їхнє походження. Схоже, що хтось проник усередину через прочинені двері. Та хто у своєму розумі полізе у цю смердючу діру, та ще й порпатиметься у всьому цьому смітті? Як на замовлення з кімнати долинув шурхіт.
Схоже, фотографії доведеться відкласти. Увімкнувши ліхтарик, я непевним кроком рушив у глиб квартири. Від минулого порядку не залишилося нічого. Мені навіть стало жаль, що цей каталогізований смітник тепер став звичайним. «Хто тут?» – голосно викрикнув я. Не отримавши відповіді, продовжив. «Ви вдерлись на територію приватної власності. Таке карається законом. Я вже був готовий усе списати на мишей, проте раптом десь зсередини сміття почувся розлючений голос. «Це я вдерся, та це ти, мерзотнику! Усе мені тут поруйнував!» «Хто тут?» – запитав я, потрохи заткуючи.
Хто тут, а хто там?
З острахом я зрозумів, що тепер голос лунає позаду мене, біля входу в квартиру. Проте справжній жах викликав у мене звук зачинення дверей та клацання клямки. «Не смійте нічого робити, я соціальний працівник, який перевіряв здоров'я Василя Ігоровича, який проживає за цією адресою», – випалив я на одному духу, водночас наводячи світло ліхтарика на коридор. Світло вихопило біля дверей дрібну фігуру. Хто чи що воно таке, сказати було важко. Здавалося, замість голови був рудий від іржі чайник, а замість тіла суцільна броня із целофанових пакетів упереміж із надщербленими дошками.
Василь Ігорович, як пафосно,
промовила фігура. Здавалося, що вона всміхається.
Васько, мій Васько, верни мені мого Васька.
Все ще намагаючись усвідомити, на що дивлюся, запинаючись, я промовив. Ваш Васько в лікарні. Він був без тями, коли ми його знайшли.
Та спав він, просто довго і солодко, поки ти його не вкрав. Верни.
Я перепрошую, а ви, власне, хто? Фігура в кінці коридору роздратовано розкинула руки.
А я господар цієї місцини.
Але за документами це квартира Горденюкава. Істота розлючено перервала мене та почала рух у мою сторону.
Документи, шмокументи. Мене не просто так 9 днів під пахвою носили, щоб потім мені якимись листочками вказувати, як життя жити.
Чим ближче істота наближалася, тим краще я бачив, що вона не складалася з нічого іншого, крім сміття та чайника замість голови. Хоч я й не був релігійним, проте налякано перехрестився, позадкував і майже одразу перечепився через великий баняк, якого я міг поклястися, ще мить тому не було там. Упав я, однак, не на землю, а у надто великі та шурхітливі целофанові руки істоти зі сміття.
Хрестися, воно не поможе. Бог у цих стінах лише я.
Хотілося закричати, проте третя рука, цього разу згорілої шини, закрила мені рота. З очей потекли безсилі сльози, проте я все одно помітив, як палець олівець четвертої руки приклався до носика чайника у знаці «мовчи». Коли рука нарешті відпустила мій рот, я спромігся лише запитати. «Що ти таке?» Істота наче ображена впустила мене на землю. Я боляче грюкнувся об підлогу, здійнявши невеличку хмарку пилу.
Тю, оце ти недалекий. Годованець я. Невже не допетрав?
Я лише запитально підвів очі.
Ну, завів мене Васька. Самотньо йому було. Дружина як вмерла, то він з хати майже й не виходив. Усіх товаришів розгубив. А дітям, схоже, мамка ближче була. Вони по світу пороз'їжджалися хто куди, з батьком на зв'язок майже не виходять. От він і завів собі друга, себто мене, як ото його дід раніше, а до того його дід. Відігрів мене у яйці, то я й почав тут хазяйнувати.
Я скептично окинув поглядом храм із сміття та нечистот. На мить здалось, що ця ситуація цілком нормальна, і я не спілкуюся з чайникоголовим. Мій погляд не сховався від всюдисущих очей істоти.
Засуджуєш, дарма. Адже тепер це і твоя обитель. Поки ти мені Васька не повернеш, я тебе не відпущу.
Істота на мить замовкла, а потім продовжила.
Так, у нас не все добре було останні роки. Васька собі подумав, що майже нічого не можна їсти, бо це, либонь, уб'є його скоріше. Я скільки не намагався його переконати, не виходило. Він все худ і худ, майже вмер. А я на його фоні і сам стресувати почав. Заїдати той стрес почав, не помітив, як теж захворів. Отак їв, їв і не помічав, що не міг зупинитися. Тож у нас із Васьком хвороба одна на двох, правда, на зворотніх кінцях спектру. Розлад харчової поведінки називається. Я це отут прочитав.
Істота сунула непомірно довгу руку брудний рушник десь у купу сміття, дістала із середини пожовклий томик та всучила мені. На обкладинці писало «Харчові розлади». Істота продовжила балакати.
А добре воно так, виговоритися, поділитися з кимось своїми проблемами, навіть коли порад ніхто не дає. Очищає голову, дозволяє краще на ситуацію поглянути. Так от, Васті ставало усе гірше і гірше. Він повільно вмирав. Тож я не стримався і з'їв його, бо в мене шлунок специфічний, там ніщо не вмирає.
Сюрреалізм сказаного нарешті вивів мене із трансу.
Тобто ти його з'їв? Я ж бачив Василя Ігоровича. Ми його у лікарню відвезли. А я не такий примітивний, як людина, щоб по-людському харчуватися. Мій шлунок – то уся ця квартира. Тож ми були у прекрасному симбіозі. Мій худенький Васька і я, його товсте доповнення. Поки ти не забрав його. Бачиш, до чого призвело? Істота вказала на гори сміття, які раніше були ретельно посортовані. Розлад шлунку. Мені, до речі, дуже тисне отам, біля фужеру. Чи не міг би ти погладити? Я несподівано сам для себе виконав прохання істоти. Той протяжно замурчав. От і добре було, чоловіче. Знаєш, а ти непогана заміна Ваську. Думаю, ми з тобою добре поладнаємо, поки його нема. То, може, відпустиш мене? Я швидко все постараюся вирішити, щоб твого Ваську повернути тобі. Ні, чоловіче, так не піде. Ти підеш, а гарантії я не маю. Наявність такого великого шлунку не дає мені піти далеко, навіть якщо мене хтось виносить. Максимум у навколишні двори спуститися. Тож ти будеш тут. Тим паче я зі своїм розладом уже аж вмираю від голоду. Хтось повинен мене годувати. Тобто, боязко запитав я. Моє харчування доволі незвичне. Ти повинен принести мені щось з вулиці. Ох, ти не уявляєш, яка смачна трапеза була, коли Васька притарабанив цілісінький катамаран. Зараз, зважаючи на мій апетит, я не дуже перебірливий, тому підійде будь-що, що знайдемо біля смітників. Головне, побільше. Я, окрилений можливістю покинути цю прокляту квартиру, з превеликим ентузіазмом погодився виконати забаганку істоти. Проте щойно я рушив до дверей, як відчув щось слизьке та рухоме на власному плечі. Звівши погляд, побачив там маленьку чорну комаху. Спробував скинути її долонею, однак вона вправно перескочила з одного місця на інше та промовила.
Негоже так з новоспеченими друзями. Ти що думав, я тебе одного випущу, щоб ти накивав п'ятами?
Після сказаного комаха незвично швидко поповзла по мені вгору. Я намагався її зупинити, проте істота спритно обповзла перепони та залізла мені у ліву ноздрю. Відчувши легкий лоскіт усередині, я спробував перекрити ніздрі пальцями, проте комаха була куди вправнішою, і вже за мить я почув знайомий голос, який долинав десь із середини моєї бідолашної макітри.
А тепер ходімо. Знай, я не можу відійти від власного шлунку надто далеко, бо помру. Але загину я, загинеш і ти, не сумнівайся. Тому краще без вибриків та рушаймо до смітників, які стоять отут, у дворі.
Перебування на вулиці видавалося штучним. Голос усередині голови безперестанно намугикував незнайому мелодію. Я відчував себе безпорадною лялькою на мотузках. Як тільки ми підійшли до смітників, істота активізувалась.
Візьми оці статуетки поламані, то мені на аперитив буде. І оцей матрас обов'язково, для відмінної трапези. Прихопи ще отих сміттєвих пакетів, бо пахне від них поживою.
Насправді ж від них тхнуло чимось скислим. Я безпорадно зібрав замовлення істоти та, гидливо все склавши у купу, поніс назад до квартири. Потрібно подзвонити Аліні, змусити її якось забрати старого із лікарні та привезти сюди. Коли ми знову опинилися всередині квартири, комаха виповзла з мого вуха та гречно подякувала за трапезу, поволікши матрас кудись у глиб кімнати. Я відчув, як у кишені вібрує телефон. Аліна. Зателефонувала сама. Голос її був вкрай схвильований.
Алло, привіт, ти вже чув?
Чув що? Я почув, як на тому кінці дроту хтось схлипнув.
Дідусь, якого ми сьогодні врятували. Він помер у лікарні.
Я отетеріло завмер. Невже світ з мене знущається? Я не збирався гнити усередині цієї квартири. Усі мої думки, мої мрії та бажання не мають жодного сенсу, якщо я скнітиму тут. У цей момент мені дуже не хотілося, щоб моє життя було беззмістовним. Алло, ти пам'ятаєш, де його квартира? Можеш прийти сюди?
Зараз?
Так, Алло, зараз. Коли у двері врешті тихенько постукали, я майже моментально прочинив їх. Запросив дівчину всередину. Вона, нічого не підозрюючи, увійшла. В ту ж мить я прожогом вискочив на сходову клітку, зачинивши за собою двері та міцно тримаючи ручку, так, щоб Аліна точно не змогла вийти. З-за дверей пролунав її приглушений голос.
Це якийсь невдалий жарт?
А потім я почув уже знайомий звук целофанових кроків, які лунали усе ближче і ближче.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.